Доброго дня, я учасник команди Чернівецького вищого професійного училища радіоелектроніки Оленюк Андрій. І сьогодні ми будемо відкривати подарунок від фірми "Inter Cars", е, які були спонсорами проведення конкурсу S M J. Хочу подякувати від усієї команди та всього училища за чудові подарунки від компанії "Inter Cars" та особлива подяка директору е, Головачу Василю Васильовичу, е, який був спонсором е, конкурсу S M J дві тисячі двадцять третього року.